Ми раді вітати у нашій студії Надію Мельничук, керівницю скаутського об'єднання «Скаути Дніпра» та члена Національної ради Національної організації скаутів України.
Вітаю.
Раді вас вітати. І, звичайно, розпочнемо з головного. Як давно веде свою історію скаутинг саме в Дніпрі?
Так, ми дуже раді були і здивовані, да, віднайшовши матеріали, що скаутинг у Дніпрі був ще за часів до революції. Перші згадки на Катеринославщині взагалі існують з 1908 рік.
Нічого собі.
Так, це фактично рік після року заснування скаутингу. В самому ж Катеринославі ми знайшли згадки і відгуки, да, очевидців, і саме скаутів, які тоді були скаутами, 1916 рік. І проіснували вони до 24-го, після чого вже повністю немає ніяких даних, вони були заборонені і, звісно, що їх судьба, їх доля, да, по-різному випала, як склалося, але це було заборонено на теренах радянської тоді влади.
Так, ось ви кажете, що заборонено, а наскільки довго і з якими взагалі подіями це було пов'язано?
Ну, оскільки скаутинг починався ще за часів до революції, і його взагалі цінності скаутингу, так, це відкритість, це віра в Бога, це вірність, да, своїй країні, це віра в людей і в себе. І ці цінності йшли в розріз, а також, певно, що як і боротьба з усім, що було пов'язане за часів до революції, тому воно, відповідно, і, певно, було заборонено. Видавалися цілі статті, різні вказівки, накази відносно того, як необхідно поводитися з лідерами скаутського руху на всій території, да, яка була тоді під радянською владою.
А коли повернувся у Дніпро скаутський рух? Коли це сталося? Отак, щоб взагалі про його дізналися?
Так. Ну, нам дуже приємно. Це сталося, до речі, Дніпро був один із найперших, певно, що місць в нашій країні, де почав відроджуватися скаутинг. Ми випадково, наш лідер, да, засновник, власне, першої скаутської організації у Дніпрі уже на початку 90-х років, Віктор Гогулінський, наприкінці 91-го року ми дізналися про те, що взагалі існує такий рух, і вже 10 березня 92-го року, 1992-го, була зареєстрована скаутська група, скаутська організація в нашому місті.
Оперативно.
Так.
А діти якого віку?
Це 30 років, цей рік ми будемо святкувати
А, ювілей!
Ого, 30
30 років.
А що плануєте на ювілей?
років.
Можливо, щось цікавеньке буде? Парад скаутів чи ще щось таке?
Так, плануємо таких два великих заходи для міста. Сподіваємося знайти підтримку також нашої місцевої влади. Це Скаутфест наприкінці травня або початку червня в парковій зоні, де з майстер-класами, з концертом, з виступами, з поздоровленнями, привітаннями.
Клас.
І восени на вересень десь також хотіли ярмарок скаутський, можливо, трошки в іншому десь місці, тому що в нас місто велике, гарне, і в нас є де проводити.
Можна в кількох локаціях відразу щось проводити.
Так. Так, і ми хотіли для міста зробити, да, два таких заходи. Ми вже так попередньо ведемо перемовини, сподіваємося, що це вийде. Дуже мріємо, що з'явиться якась табличка, чи, можливо, знаєте, якийсь камінець з табличкою, що скаутингу, да, в нашому місті вже стільки років, і з моменту, з 92-го року скаутинг не переставав бути в Дніпрі, да, і 30 років активно працює, має певні успіхи в своїх вихованців, да, вже певну історію, і це нам дуже приємно.
Круто.
А з приводу вихованців, діти якого віку найчастіше вступають до лав ось саме скаутської організації?
У нас є такі вікові категорії: молодші скаути, каб-скаути, це від 6 до 11 років. І скаутський вік починається з 11 років до 18. Там є свої підгрупи, але це вже все-таки ж скаутський вік. І далі є ровери або скаут-лідери, ті, хто залишаються активними у русі, вже будучи, да, дорослими людьми. Найбільша кількість, певно, дуже багато приходить каб-скаутів, це дійсно великий попит, але все ж таки на сьогодні більшість у нас це 11+, 11-13, певно, це найбільша зараз кількість скаутів в нашому місті. Певно, це той вік, коли діти багато чого можуть в скаутингу набути, взяти, да, на себе і відповідальність, і командна така гра, і надалі трошки важче, тому що починаються іспити, вибір майбутнього шляху в житті, і діти дійсно дуже напружені, і їм важко, да, ще приділяти час на скаутинг. Але тим не більше Дніпро славиться тим, що дуже багато молоді, власне, і 15, 16, 17 років є скаути.
Моє улюблене питання. Більше хлопчиків чи дівчаток?
Важко сказати, я думаю, що на рівні. Нема такої переваги.
Круто.
В нас дійсно на рівні, важко сказати, нема такого.
Щоб там було дві дівчинки і 40 хлопчиків, такого не буває.
Ні, немає. У нас і дівчаток багато, і хлопців також.
Добре.
Ми пишаємось.
А от ви казали, що є за 18 років, то вже лідери становляться, чи як ви їх називали?
Ровери.
Ровери, так. А це ровером може стати людина, яка пройшла весь шлях з самого наймолодшого скауту і вище? Чи хтось може просто старший приєднатися до вас і якось поступово цьому навчитися і працювати разом з вами?
Скаутський рух відкритий і відкритий для будь-якого віку. У нас є люди, які приходили і за 50 років, да, і ставали скаутами, і виконують добре свої скаутські ролі в організації. Тому немає різниці. Ровером може стати і просто людина, яка прийшла. Коли будь-яка молода людина від 6 років приєднується до скаутського руху, вона потрапляє просто в ту вікову категорію, працює над тими цілями, да, освітніми завданнями, які є для цієї вікової категорії.
А які є обмеження? Кого ви ніколи в житті не приймете в скаути?
Так, я сказала, що так, одна із, да, таких характеристик скаутського руху по всьому світі – відкритість. До речі, це і символізує емблема наша, яку показували, да, навколо лілії, така мотузочка з зашморгом, да, з таким вузликом прямим, і він такий не затягнутий.
Так.
Власне, це символ того, що скаутинг відкритий для людей будь-якого віку, будь-якого віросповідання, будь-якої національної приналежності. Немає обмежень. Єдине, і ми говоримо, скаутинг відкритий для усіх. Єдине, хто не може його прийняти, це люди, для кого цінності і принципи йдуть врозріз з його життєвими цінностями і принципами. Тому що кожен скаут, він дає обіцянку, як ви чули, да, в фільмі було сказано, да, він дає скаутську обіцянку виконати свої обов'язки.
Так.
Якщо ця людина не може прийняти їй щось, ну, по-іншому вона вірить, по-іншому, інші в неї принципи і цінності, тоді, певно, вона не зможе бути скаутом. Але це її також вибір.
А ось ви кажете, що у кожного скаута є своя певна роль. А які саме ось ролі хто виконує? Чи є, можливо, якась інструкція, як стати скаутом і що необхідно взагалі робити?
Стати скаутом, власне, це бажання стати скаутом, да, і прийняти ті моральні, духовні цінності, да, в своє життя.
Є таке для того, щоб молода людина могла познайомитися зі скаутським рухом, є таке вміння новак, да, в скаутингу. Це 10 пунктів, які молода людина або доросла людина, немає різниці. Хто хоче познайомитися зі скаутингом, він проходить ці пункти, набуває цього досвіду, знань і вирішує уже остаточно для себе, чи йому йти разом зі скаутами.
А що серед тих пунктів?
Приймати.
Хоч щось назвіть, щоб ми трошечки, може там, я не знаю, посадити 40 дерев, допомогти перевести 8 бабусь через дорогу.
Ні, там в більшості це, власне, дізнатися про основи і принципи скаутингу. Скаутські пункти скаутського закону, історія, цінності, знову ж таки, в більшості теорія, але поки людина знайомиться з цими теоретичними знаннями, вона вхожа в скаутські групи.
Теорія.
І відповідно, що вона потрапляє на різні заходи зі скаутами, на різні випробування, і також дивиться так, наскільки їй комфортно в скаутському житті, в скаутському русі, і робить це таке, знаєте, просто можливість познайомитися і дійсно прийняти для себе рішення зважено.
Так, і подивитися зсередини, тому що, можливо, собі там хтось уявляє воно як одне ціле, а приходить і такий, ну ні, ну я не зможу, чесно собі сам відповідає і чесно йде. А знаєте, ще мені ще дуже цікава така річ, я дивилася дуже багато старих американських голлівудських фільмів про скаутів, і у них у всіх були такі от якісь пов'язки, купа, купа, купа значків там за там, щось, допомогу, відвагу, хоробрість, допомогу ближньому, ще щось, ще щось.
Відвагу, так.
А у нас є щось подібне? Чи у нас якісь свої такі традиції, яких там немає?
Так, у нас також є, в мене форма, власне, лідера. І по ній не видно, да, досягнень, які є у дітей, у молодих людей. Якби ми запросили, да, сюди скаута, то по формі скаута можна зразу сказати, що вона вміє, які знання, які навики, який досвід у цього скаута, тому що вся ліва сторона – це сторона приналежності, і по формі кожного скаута можна бачити, з якої він країни, з якої національної організації скаутського руху, що ми належимо також до всесвітнього скаутського руху, і це видно по однострою. Ми дуже мріяли, коли в 90-х роках починали скаутинг, щоб Україна увійшла, да, до всесвітнього скаутського руху. І дуже пишаємося, що ми є членом да, всесвітнього скаутського руху. Я вважаю, це дуже важливо для країни і для руху. А на правій стороні досягнення кожного скаута. І якщо подивитися, у багатьох дітей тут повністю рукав, у нас немає стрічок.
На рукаві все.
Поки так, Да, у нас все на рукаві і різні, да, там, і, можливо, це турист, можливо, це музикант, можливо, художник, програмування, да, там може бути, тобто різні
Клас.
Вподобання, які тільки діти можуть мати, вони можуть також в скаутингу це проявити як знавці, як експерти з цього приводу. І це буде видно на їх формі, власне. І також права сторона, але тут спереду, да, там видно табори, різні тренінги, акції, також нашивки, в яких ця молода людина приймала участь.
Наскільки все продумано до самісіньких дрібниць, круто.
Так що так.
А скажіть, ну у вас же 100%, окрім того, як там поводитися в лісі, з природою, все це, ви ж вивчаєте, напевно, як першу допомогу надати. Ось такі, що саме ви вивчаєте?
Так. Ну, у нас понад 68, да, напрямків, власне, цих вмінь, де скаути можуть розвиватися.
Ого!
І кожна дитина на початку, да, програмного циклу, то це 3-4 місяці, обирає напрямок, який вона хоче удосконалювати, вивчати або набувати там досвіду.
Як у виші якомусь просто вибираєш собі напрямок.
Так. І, власне, в нашому ще скаутському об'єднанні є таке випробування для кожного. За це кожен скаут у нас є. От у мене зараз офіційна хустка нашої національної організації скаутів України. А у нас ще є кожне об'єднання може мати свою хустку. І, власне, для того, щоб хто бажає отримати і мати, да, так гордо носити скаутську хустку нашого об'єднання та скаутів Дніпра, то в нас ще є таке випробування «Скаутський мінімум». Це також там понад 30, певно, таких завдань, і вони там дуже пов'язані, власне, з небезпекою в місті, з наданням першої медичної допомоги, з орієнтуванням як в міській місцевості, так і на природі. Звісно, що природа займає великий, скажімо так, освітній простір, так, в скаутингу. Але не тільки, тому що скаути активні і в громадському житті, і проявляють і соціальні акції, організовують, проводять, і різні, і досвід набувають, як і історія, як і культура нашої країни, тому що на міжнародних заходах ти маєш представляти свою країну і маєш знати, чим пишатися, що можна показати, за що звернути повагу до країни.
Так.
А ось
Дніпро, вибач, переб'ю, але просто прям питання за питанням хочеться задати, дуже цікаво. Ви казали, міжнародні заходи представляти. Дніпро представляло себе на міжнародних заходах вже?
Так. Ми вже перша поїздка міжнародна, в якій ми прийняли участь, це було 1994 рік. Коли Україна набула незалежності, за Україну Всесвітній скаутський рух, знаєте, так розподілив, яка країна опікувалася відродженням скаутингу в тій чи іншій країні. І, власне, за Україною була закріплена Франція по лінії скаутингу, а є ще такий Скажімо так, рух, Всесвітня організація гайдів, дівчаток-скаутів, ще є й таке в світі. І по лінії гайдінгу була закріплена Норвегія. І так сталося, оскільки ми були однією з перших скаутських груп, яка самоорганізувалася у нас в місті, тоді було складно. Ми писали, ми переписували вручну різні основи і принципи, да, скаутського руху, які тільки могли де знайти. Тому що тоді не було ще інтернету, <laughs> не було такої можливості, де дуже швидко все дізнатися. І вже в 93-му році до нас завітали представники з Всесвітнього скаутського руху з Франції, з Норвегії. І дуже тісний контакт, який дотепер продовжується, у нас зав'язався з Норвезькою асоціацією. І вони приїжджали до нас, це було також дивно на кінці 90-х років, коли велика делегація, 20-30 скаутів з Норвегії приїжджали і таборували разом з нами на Дніпропетровщині. І коли також наша делегація їздила в Норвегію. А зараз взагалі багато. На цей рік також є запрошення в ту ж саму Норвегію на норвежський джемборі. Не знаю, чи зможемо ми активно прийняти участь. Велика делегація нашого об'єднання взагалі з міста, з декількох об'єднань, планує на Балтійський джемборі. Джемборі – це зліт, скаутський такий зліт, який має відносно таку специфікацію, тобто не кожен скаутський табір джемборі, тобто кожна країна може мати один національний джемборі, або вони існують регіональні, це міжнародні, відповідно до регіону в всесвітньому скаутському русі.
Джемборі.
На наступний рік всесвітнє скаутське джемборі планується у Кореї, і від нас 9 скаутів зареєстровано на участь в цьому джемборі.
Поїдуть у Корею?
Так.
Круто. Ось ви одразу казали тільки що за майбутнє.
Нічого собі.
Чого б ви взагалі хотіли досягти зі скаутською організацією у майбутньому?
Власне, наша організація чи взагалі ми дуже прагнемо, у нас у Дніпрі, у нас на сьогодні 5 скаутських об'єднань від Національної організації скаутів України.
Так.
І ми дуже мріємо і прагнемо, щоб з'явився скаутський такий центр, скаутський дім, як це є в інших країнах, як ми були в скаутському домі в Норвегії. І у нас і діти мріють про це. І ми дуже би хотіли, щоб це відбулося якимось чином, можливо, спільно з владою, можливо, якийсь меценат. Тому що, наприклад, коли скаутинг з'явився в світі, в Англії, да, лорд Баден-Пауелл завтра, до речі, сьогодні, на 22-го, його день народження.
Так, сьогодні ж. Чому ж ми сьогодні і зустрілися?
І це так, його день народження засновника, і весь скаутський світ святкує Міжнародний день засновника.
І коли, власне, територія, яка зараз існує в Лондоні, Гілвелл Парк, то меценат, один із власників, він подарував ці землі під скаутинг. І там скаутський центр розташований, велика є територія самого парку. Там відбувалися і перші навчання скаут-лідерів, такий міжнародний навчальний центр Woodbadge, це така міжнародна сертифікація, до речі, бусинки. Хто носить, це свідчить тому, що ці люди пройшли навчання Woodbadge, і це визнано в усьому світі скаут-лідерів такого рівня. І ми дуже пишаємося, що відбувся в Україні, і, власне, фінальна частина була у Дніпрі в січні щойно. І 15, мені більше, близько 20 осіб – це скаут-лідери з Дніпра, які отримали таку сертифікацію.
Круто.
Неймовірно.
І ми вважаємо, що Дніпро заслуговує на те, щоб був скаутський центр. У нас вже дуже багато скаутів, і ми посідаємо друге місце після Києва по чисельності.
Дуже хочеться вірити, що у Дніпрі з'явиться скаутський центр, що не черговий такий клапоть землі не віддадуть під якийсь торговий центр чи ще щось, чого вже дуже-дуже багато, а саме під скаутський центр. Це майбутнє не просто дітей чи юнаків, це і дорослі, і взагалі це культура, це спорт, це все, абсолютно все саме в скаутінгу. Тому ми вам бажаємо, щоб ваші мрії здійснилися, і ми будемо разом з вами про це мріяти, щоб такими спільними зусиллями якось це врешті-решт сталося.
Дякую.
Ми дуже дякуємо, що ви до нас сьогодні завітали.
Дуже дякуємо.
Я нагадаю, у нас у гостях була Надія Мельничук, керівниця скаутського об'єднання «Скаути Дніпра» та член Національної ради Національної організації скаутів України. Дуже-дуже вам дякуємо.
Дуже дякуємо.